Викладаємо нашу страву красиво по тарілці. Козій сир з пліснявою. Це не обов'язково, але, але він класно дасть смаку. Кладемо шматочок сиру. Ах, немає в мене мого красивого пінцету. Фантазуйте. Знаєте, це, це ж мистецтво. Пам'ятаєте, я говорила про листочки мангольда. Зараз я знайду якийсь красивий листочок. Ой, знайшла. Знайшла красивий. Подивіться. Да-да-да! Зараз має грати якась красива музика, тому що я вважаю, що ще це, якщо не мистецтво. Подивіться, будь ласка, підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки, тисніть на дзвоник, щоб не пропустити нові рецепти. І напишіть мені, будь ласка, чи спробували ви цю витончену, але разом з тим просту.